Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Ми переживаємо часи, про які нащадки читатимуть в історичних книгах. Я історик, тому започаткував серію «Вир історії», де пояснюю причини та перебіг цієї війни, які криються у попередніх роках та століттях. Шукаєте відповіді, потрібні аргументи в дискусіях, підписуйтесь на цей канал. Люди проти диктаторів. Як дисиденти можуть зруйнувати режим. Тотальний контроль влади над інформаційним полем. Спецслужби уважно відслідковують суспільні настрої. Силовики зупиняють найменші прояви антирежимних дій. Більшість публічно підтримує владу. Це про нинішню Росію і Білорусь. Але не лише. Так було в Ес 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 Ер. Нинішні умови у сусідніх державах – це реконструкція совєтської реальності. Часто чути від білорусів та росіян: ми нічого не можемо зробити, бо в нас ситуація інша. Так, тепер інша. Але ще кілька десятиліть тому була однаковою. І саме завдяки людям, які зуміли не миритися зі злом тоді, у нас тепер інша країна. Маю на увазі дисидентів. Так називали учасників антисовєтського руху опору тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих років. Вони справді перебували в умовах дуже близьких до сучасних російських. Але не просто жили, а діяли. Хоч багатьом це коштувало років неволі, декому навіть життя. Дисидентський рух зародився на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих. Він був з одного боку продовженням українського визвольного руху, з іншого – частиною світового тренду розвитку молодіжної неформальної культури – культури вільного від війни світу. В час, коли на Заході захоплювалися Бітлз та Ролінг Стоунс, в Україні зачитувалися поезію Костенко, Симоненка та Стуса. Адже в Україні боротьба тривала. Збройна фаза вже була цілковито придушена і жодних можливостей для продовження силового спротиву не було. Тому новий виток протистояння набув ненасильницьких форм. Більшість дисидентів розпочинали як активісти із захисту української культури. При цьому апелювали до совєтського законодавства чи міжнародно-правових актів, ратифікованих Ес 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 Ер. Вони намагалися поводитися виключно легально, аби уникнути звинувачень в антизаконній діяльності. Але їх дії та заяви проти русифікації та нищення української спадщини все одно викликали репресії. Перша хвиля почалася в серпні-вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Саме протестуючи проти арештів, Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл та Василь Стус провели четвертого вересня акцію незгоди під час офіційної прем'єри фільму Параджанова «Тіні забутих предків». Першим двом сміливість коштувала роботи, молодшому від них Стусу – навчання в аспірантурі. Але репресії на цьому не спинилися. Що важливіше, не спинився й опір. Однією з його форм стало видання підпільних газет, журналів та листівок. Так званий самвидав друкував твори дисидентів, їх заяви, фіксував факти порушень прав людини.
Під редакцією Чорновола виходив найвідоміший самвидавівський журнал «Український вісник». В січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року совєтська влада вирішила одним потужним ударом зламати український дисидентський рух. Майже всі його лідери – Іван Світличний, Євген Сверстюк, Василь Стус, Ірина та Ігор Калинці, В'ячеслав Чорновіл, Валерій Марченко – отримали максимальне покарання – сім років таборів суворого режиму плюс п'ять років заслання. Але навіть такі жорстокі вироки проти молодих людей, яким ламали життя, не злякали інших. Василь Овсієнко, Василь Лісовий, Євген Пронюк продовжили видання українського вісника замість ув'язненого Чорновола, за що теж були заарештовані. Поки ключові фігури перебували в таборах, на зміну їм прийшло нове покоління незгодних, яке зосередилося на правозахисній діяльності. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році створено українську громадську групу сприяння виконанню Гельсінських угод, яка апелювала до підписаного ес ер ес ер документа, що гарантував ключові громадянські свободи. Активісти Микола Руденко, Оксана Мешко, Левко Лук'яненко, Йосип Зісельс, Мирослав Маринович теж заарештовані. Жорстокі репресії не зламали, а навпаки радикалізували дисидентів. В ув'язненні вони зустрілися із багатолітніми в'язнями, членами ОУН та вояками, вояками Української повстанської армії, з якими спільно боролися проти табірної адміністрації. Змінилися й політичні засади дисидентів, з'являється вимога незалежності. Тому, коли в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих в Україні твориться масштабний національно-демократичний рух, на його чолі стають дисиденти та колишні політв'язні – Чорновіл, Ірина Калинець, Лук'яненко, брати Горині. Не всі після багатьох років в'язниць мали фізичну можливість для продовження активності. Іван Світличний став інвалідом. Василя Стуса, Валерія Марченка, Олексу Тихого, Юрія Литвина та багатьох інших табори вбили. Репресії проти українських дисидентів були жорстокіші, ніж проти інших учасників опору на теренах комуністичного табору. Так Україна втратила свого Вацлава Гавела. Коли чеський дисидент став президентом Чехії, українські лідери були знищені чи виснажені фізично. Тим не менше, вони продовжили громадську роботу. Частина з них стали депутатами парламенту. Саме вони забезпечили ухвалення переломних документів, декларації про суверенітет та акта проголошення незалежності. Деякі активно діяли і після відновлення незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Ініціативна група першого грудня, до складу якої увійшли, зокрема, Євген Сверстюк, Іван Дзюба, Мирослав Маринович, створена в роки правління Януковича. Вона стала колективним моральним авторитетом для українського суспільства, сприяла тому, що українці не змирилися із спробами згортання свобод. В Росії теж був власний дисидентський рух. Але його активісти не спромоглися вплинути на політичні події в країні в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих – дев'яностих років. Один із найбільших авторитетів серед дисидентів, Андрій Сахаров, помер ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому.
Олександр Солженіцин, яскравий антисовєтський автор, не зумів подолати російського імперіалістичного синдрому. Відтак став одним із ідейних натхненників Владимира Путіна, який народив ідею відновити С С С Р. В цьому він схожий на іншого дисидента, нинішнього дисидента, Алексія Навального, який відважно бореться проти путінського режиму, став політв'язнем, але залишився російським імперцем. Українські дисиденти працювали в умовах, близьких до нинішніх російських, але вони працювали. Писали чудові публіцистичні та художні тексти, фіксували порушення прав людини, незважаючи на обмежені технічні можливості, поширювали правду про режим у самвидаві. І головне, були готові до жертви, залишаючись собою. Тому стали моральним компасом для суспільства і врешті спонукали більшість до змін. Російський дисидент Андрій Амальрік сказав слова, які залишаються актуальними для його земляків. Дисиденти зробили геніальну просту річ. У невільній країні почали поводитися як вільні люди і тим самим змінювали моральну атмосферу і панівну традицію. Саме так треба робити, якщо справді хочете змінити свою країну. А не тікати за кордон, виправдовувати свою бездіяльність і говорити, що у всьому винен лише Владимир Путін. Інакше для того, щоб змінити Росію, іншим країнам доведеться робити з нею те, що робили з переможеною нацистською Німеччиною. На цьому нині все. До наступних зустрічей у Вирі історії. Слава Україні!